Проєктна діяльність вже стала звичною для педагогічного та учнівського колективу. З професій напрямку "Громадське харчування" здобувачі освіти досліджували рибні страви Ржищівського краю в рамках роботи над обласним проектом «Київщина кулінарна. Традиції і сучасність», провели майстер-клас з приготування рибальської юшки та презентували рибні страви під час захисту проєкту. Здобувачі освіти з професії кондитер вивчали обрядову випічку, старовинні рецепти колоритної кухні кримських татар, готували та смакували страви кримчан у рамках обласного проєкту «Аграрна Україна». Та найважливішим проєктом під час повномасштабної російсько-української війни стала для нашого закладу волонтерська діяльність. Учні під керівництвом майстрів виробничого навчання готували різноманітну випічку та передавали Збройним силам України. Здобувачі освіти працювали над обласним пошуковим професійно-соціальним проєктом «Наближаємо перемогу разом. Українська символіка у виробах для потреб Зе Се У».
Нам, як випускникам, дуже приємно за ці чудові смаколики, що діти не забувають про нас, що допомагають Зе Се У. І слава Україні!